Обухівський туалетний папір. Всі ми його знаємо. Написано шістдесят п'ять метрів. Давайте поміряємо і перевіримо, чи обманюють наші дубки на метри, може сантиметри. Відміряла метр, поклала його рівненько і будемо відміряти. Міряємо. двадцять два метри, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім метрів, а заявлено шістдесят п'ять. Треба дзвонити розбиратися. Дзвонимо на гарячу лінію.
Картонно-паперового комбінату, Наталія слухає.
Да, доброго дня, Наталія. А тут на туалетному папері Обухів написано, що він шістдесят п'ять метрів. Мені стало цікаво, я відміряла, і він взагалі на шістдесят п'ять метрів. Це виходить, у вас на упаковці дурять?
Ні, це просто назва така паперу.
Тобто це не відповідає дійсності, це просто назва шістдесят п'ять метрів.
Це назва паперу. Угу.
Я зрозуміла.